Друзі, вітаємо всіх в Харківському медіахабі. Сьогодні у нас брифінг організаторів проєкту «Обличчя Харкова. Рік незламності», проєкту, який відбудеться 25 лютого 2023 року та присвячений річниці з початку повномасштабного вторгнення російської армії в Україну. У нас сьогодні спікери Ольга Зміївська. Вітаємо, пані Ольга, громадська діячка, засновниця та голова правління ротарі-клубу «Kharkiv Multinational». У нас сьогодні також в гостях пані Наталія Тисленко, представниця благодійного фонду «Незламність країни».
Доброго дня.
Доброго дня, пані Наталія, вітаю. У нас також сьогодні в гостях пан Андрій Белінський, засновник та директор благодійної організації Міжнародний благодійний фонд «Родинний». Вітаємо, пане Андрію. Будемо говорити про сутність ініціативи, формат його проведення, про учасників та партнерів проєкту, хто вони, і також про те, як долучитись до участі у цьому проєкту. Будь ласка, пані Ольга, вам слово.
Ще раз добрий ранок. Добре, у нас починається понеділок, і цей тиждень він буде знаковий для України, бо, як вже зауважив Дмитро, це буде рік нашої незламності. Чому народилася ідея зробити такий захід для харків'ян саме? Ми всі знаємо, що Харків – знакове місто для України. І те, що ми цей рік стійко, незламно боронили наше місто, допомагали. Допомагали харків'янам, допомагали військовим, допомагали і дітям, і тваринам. Все, що могли, робили. Це робили тисячі, сотні тисяч людей. Тому це дуже логічно зібратися, подивитися один одному в очі, привітати один одного, показати, хто що зробив, і зрозуміти, що на даному етапі в Україні волонтерство вже стало окремою платформою, і ми можемо сказати, що волонтери – це вже окрема каста, яка не підвласна політичним течіям, яка просто робить ту працю, яка потрібна, яка на даний момент є актуальною. Тому ми вирішили, що саме зараз треба зробити першу річницю Рік незламності. Далі буде 2 роки незламності, 3 роки незламності, тому що відлік української незалежності, такої справжньої, коли народилась українська нація, почалась 22 лютого 2022, 24 лютого 2022 року.
Ось про це ми будемо говорити на цьому заході.
Дякую. Пане Андрію, будь ласка.
Цей захід був заснований з такою ідеєю щодо об'єднання великої кількості волонтерів, волонтерських організацій Харківщини, які з перших днів військової агресії на території України дійсно допомагали як нашим людям, які страждали, як тваринам, так і дітям, так і військовим. Ми бажаємо їх не просто об'єднати, ми бажаємо їх познайомити із міжнародними організаціями, міжнародними донорами, які також запрошені на наш захід. Вони поділяться щодо грантів, щодо проєктів, у яких є можливість щодо співпраці. А також на цьому заході ми хочемо відзначити тих волонтерів, хто дійсно поклав своє життя зараз на цю діяльність. Цей захід буде проходити за підтримки Харківської міської ради, Координаційної ради Харківської міської ради, Ради волонтерів Харківської обласної військової адміністрації, Координаційного гуманітарного центру, Східопера та Медіахабу.
Дякую. Пані Наталія, будь ласка.
Доброго дня ще раз. Я представник благодійного фонду «Незламність країни», і я хочу розповісти про наш фонд. Ми займаємося реабілітацією військових. З вересня місяця вже понад 2,5 тисячі військових та волонтерів, які долучились до боротьби, да, на потік перемоги. Також ми допомагаємо просто людям, які постраждали від нападу. Ось. Так що чекаємо вас на нашому закладі. Йдемо до перемоги.
Дякую. А якщо дозволите, тоді по питаннях. Да?
Я хочу ще додати, що дуже символічно, що об'єдналися три такі різні напрямки: допомога військовим, допомога дітям і міжнародна організація «Ротарі клуби».
Питання.
Тому що ми охопили всі ланки. Не всі можуть допомагати військовим, не у всіх є можливість допомагати дітям. А зараз ці три організації як єдиний організм, як щось єдине, ми робимо дуже важливі речі для Харкова.
Дякую. По питаннях. Питання стосовно, власне, формату.
цього проєкту. Яким чином він буде проходити, хто є його учасниками, яким чином можна долучитись до цього проєкту. Розкажіть, будь ласка, про механізми.
Це буде проходити в форматі форуму і в форматі виставки. Ми запросили благодійні організації, благодійні фонди і просто волонтерів, які працюють, не об'єднуючись ні в які об'єднання, ну просто от людина, волонтер, наприклад, яка з перших днів працює на Салтівці. Ми запросили прийняти участь в нашому Рік незламності. Була зроблена Google-форма, яку заповнили з лого, з інформацією, з посиланнями на сайти чи на медіаресурси. Було і буде представлено і вироблено 54 великих банери, це пауки, де буде представлене обличчя Харкова, бо наша подія називається «Рік незламності обличчя Харкова». Це персональне обличчя людини, в очі якої можна подивитися. І далі буде зроблений QR-код, по якому можна перейти і за посиланням послухати відео, подивитися, що зроблено людиною чи організацією. Також буде відбуватися, як вже казав Андрій, зустріч з великими донорами. Я думаю, Андрій про це ще розповість. І буде представлена фотовиставка «Харків воєнний». А також ми пам'ятаємо, що Харків завжди був культурною столицею України. І ми вже скучили, ми скучили за музикою, ми скучили за співами. А ці патріотичні, скажімо, музичні номери, які будуть представлені нашим відомим східопера, вони додадуть нам наснаги, додадуть нам енергії. Тому це буде і концерт, ну і визнання наших волонтерів. Ми чекаємо, що найвизначні ці люди, які проявили свій героїзм, вони будуть відзначені спеціальними нагородами за оборону міста Героя Харкова. Їх буде небагато, але вони будуть.
Будь ласка, пане Андрію.
А щодо донорів та міжнародних організацій, це була дійсно пророблена дуже велика робота. Зараз вже декілька організацій підтвердили свою участь. Це як і не просто Харківський, український міжнародний Червоний Хрест представники, це представники норвежських фондів, представники французьких фондів. А також зараз є контакт та спілкуємося з дня на день, чекаємо відповідь від представників OnChain та ООН. А також ми хочемо сказати, що зараз той час, коли дійсно виходить об'єднання. Об'єднання як і країни, так і людей. Через що я вважаю, що в Харкові дійсно повинно, щоб люди приходили на такі заходи, знайомилися та знаходили способи співпраці. Тому що коли ми починали свою діяльність в перші дні війни, це дійсно була якась вакханалія, коли ти не знаєш, де знайти того, де знайти той ресурс, де знайти тих донорів. А зараз я дійсно бачу, як волонтерські організації і об'єднання волонтерських організацій є запит, є рішення. Ми просто-напросто виходимо в такий простір між собою, бо ми вже співпрацюємо багато хто. Та, наприклад, є фура, не знаємо, як привезти. Ось для мене дійсно дуже показовим була ситуація тиждень тому, коли Рошен надали фуру 20 тонн для Харкова із солодощами, і немає, ну, Харків Ротарі Клуб New Level не знав, як її привезти, бо не мав на це фінанси. І декілька благодійних фондів та громадських організацій просто-напросто одразу включили, сказали, давайте ми допоможемо. І всі разом ми змогли зібрати гроші на цю фуру. І так далі, і у військовій справі зараз це працює, і у гуманітарній справі, і допомогі і дітям, і в медичних закладах, і в медичному обладнанні. Тому це дійсно дуже круто, коли ми можемо розвиватися та допомагати нашим людям, харків'янам, деокупованим територіям більш ефективно, скажімо так.
Тобто, уточнюю, тобто це формат, в якому буде такий собі нетворкінг між волонтерський у тому числі. Тобто це не відкритий для публіки формат, це формат для саме представників волонтерських організацій, фондів і скоріше нетворкінг такий, да?
А це буде як і трішки публічний з точки зору того, що кожен зможе зрозуміти, в яких сферах він працює, а так далі. Це дійсно буде нетворкінг, коли вже люди, знаючи, в яких сферах вони зможуть знайти для себе партнерів, вони зможуть підійти, поспілкуватись та заручитись підтримкою.
Дякую. Я хочу нагадати, що ми сьогодні говоримо про проєкт, який має назву «Обличчя Харкова. Рік незламності». Він присвячений річниці початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Він символізує собою початок нової епохи, фактично епохи незламності, як каже пані Ольга.
А захід відбудеться 25 лютого о 13:00. Для журналістів спеціально буде відкрито реєстрацію, за умови проходження якої ми надамо повну інформацію про місце та про програму заходу, для того, щоб була можливість висвітлити його діяльність, поспілкуватись безпосередньо з учасниками цієї події, бо це реально дуже важливо. У нас сьогодні в гостях була пані Ольга Зміївська, громадська діячка, засновниця та голова правління ротарі клубу «Kharkiv Multinational». Дякуємо, пані Ольга, вам за участь. Пан Андрій Белінський, засновник та директор благодійної організації Міжнародний благодійний родинний фонд. Дякуємо, пане Андрію. І пані Наталія Тисленко, представниця благодійного фонду «Незламність країни». Всі вони разом є співорганізаторами та ініціаторами проведення заходу «Обличчя Харкова. Рік незламності». Дякуємо.
Можна додати?
Да, будь ласка.
Угу. Я би хотіла додати ще проанонсувати ще одну подію, яка буде в Харкові після нашого 25 лютого, яка логічно буде одна подія переходити в іншу. Ну, по-перше, ми знаємо зараз, що по Україні йдуть такі голосні скандали, пов'язані з корупцією. І я хочу показати, і мої друзі, і мої колеги, ми хочемо показати, що саме волонтери – це та спільнота, якої можна довіряти, яку можна і далі, наприклад, донатити, фінансувати, на яку можна розраховувати, тому що волонтери не належать владі. Волонтери – це люди, які за позовом серця, не за гроші, а за правду, за перемогу віддали і життя своє. Ми знаємо, що і багато волонтерів загинуло. І зараз, які втратили бізнес, які не мають, наприклад, доходу, але кожного дня виконують свої обов'язки перед іншими людьми. Тому ми об'єдналися для того, щоб показати всьому світу, що ми ті люди, на яких можна розраховувати. І далі ми цією спільнотою харківських волонтерів, ми вже зустрічаємось в режимі офлайн. Це буде така закрита подія для волонтерів. Ми хочемо після того транслювати наші ідеї і транслювати нашу спільноту світу. Тому після цього ми будемо долучатися до телемарафону «Лютий лайф», тому що це одна спільнота. І з задоволенням будемо співпрацювати з медіахабом. І я думаю, що 25-го вже у нас будуть якісь нароботані нотатки, якісь вже будуть ідеї, те, що ми можемо презентувати світу. Бо Харків показав, наскільки ми незламні, наскільки ми спільні. Як кажуть, що в українцях там, де два українця, три гетьмана, ну так зараз у нас такого вже нема, бо кожен гетьман на своєму полі виграє перемогу для України спільну.
Дякуємо. Співорганізаторами проєкту «Обличчя Харкова. Рік незламності» є благодійний фонд «Незламність країни», благодійний фонд «Родинний», Ротарі клуб «Kharkiv Multinational». Проєкту сприяє Харківська обласна військова адміністрація, Координаційний гуманітарний центр, Харківська міська рада. Ми, як Харківський медіахаб, будемо раді допомогти журналістам у висвітленні цієї події. Дякуємо учасникам сьогоднішнього брифінгу. Слава Україні!
Героям слава!